Триває тиждень грудного вигодовування. Його мета – заохотити діяльність закладів системи охорони здоров'я, медичних працівників громади та жінок до усвідомлення того, що грудне вигодовування – це легкий вибір. Велику роль у пропаганді грудного вигодовування відіграють лікарні доброзичливі до дитини. Такий статус тепер має і обласний перинатальний центр. Саме тут під час засідання круглого столу журналістам розповідали про користь спільних пологів, раннього прикладання та грудного вигодовування.
У кожному медичному закладі, який надає допомогу вагітній жінці, матері і дитині, є можливість поширювати інформацію і впроваджувати методи грудного вигодовування.
Раннє прикладання дитини до грудей – це є двадцять відсотків запобігання ранній неонатальній смертності. Це тринадцять відсотків запобігання смертності дітей віком до п'яти років. Це дуже важливо. А яка це інвестиція у здоров'я дітей?
В природі, в принципі, передбачено, що кожна мама зі своєю дитиною, будь то лошадко, будь то слоненятко, будь-хто із ссавців, він завжди є біля мами з моменту свого народження і до того моменту, поки не може стати самостійним. І з того самого моменту, коли він з'являється на світ, він починає вигодовуватися молоком своєї мами.
За дев'ять місяців дві тисячі десятого року в нашій області народилось десять тисяч шістсот п'ятдесят дітей у стаціонарах лікарень, доброзичливих до дитини. Тепер статус лікарні доброзичливої до дитини має і обласний перинатальний центр, де пропагують грудне вигодовування і раннє прикладання.
Грудне молоко як харчовий і духовний продукт для людини. Це настільки природній дар Божий і природній людському світу, що ніхто не має права його забрати, оте грудне відгодовування від людей. Це так, напевно, як повітря, як сонце, як вода, як те, без чого не може жити і існувати людський організм.
Лікарі та науковці у своїй боротьбі за кожну маму і дитину наштовхуються на жорстку маркетингову політику виробників і продавців штучних дитячих сумішей.
І останні роки, того, чого не було ніколи, по телевізору зараз іде пряма реклама штучних сумішей. Мало того, в них пишеться, що воно зовсім не відрізняється від грудного молока. Хоча навіть, мабуть, уже грудній дитині відомо, що су-, створити продукт, який хоча б трошечки нагадує грудне молоко, неможливо. Сучасна наука і наука в майбутньому необмеженому ніколи створити подібний продукт не може.
Породілля, яка вигодовує свою дитину, не лише напоює її молоком, а й поєднується з нею духовно.